Добрий вечір, любі малята! Мене звати Світлана Юріївна. Я знаю, як важливо залишати в серці місце для казок. Ми започаткували казкову п'ятницю для вас, дорогі діти. Щоп'ятниці на нас чекатимуть казкові історії, які ми читатимемо разом. Це час, коли можна трішки відпочити від уроків, поринути в світ казок, відчути справжнє диво. Ці історії подарують вам насолоду, добрі думки і гарний настрій. Тож сідайте зручно, беріть свої улюблені іграшки, і ми разом вирушимо в першу казкову подорож. Кожна людина має дбати про своє здоров'я. Турбуючись про фізичне здоров'я, ми споживаємо корисні різноманітні продукти. А коли турбуємося про душевне здоров'я, слід споживати різноманітні, різнобарвні, цікаві, пізнавальні твори літератури і мистецтва. Читання має бути смачним і корисним, як улюблені страви. Сьогодні познайомимося із прекрасною апетитною книжкою української письменниці, казкарки Зірки Мензатюк «Зварю тобі борщику». У цій книжечці всі казки не лише веселі, цікаві, а ще й дуже смачні. Бо коли їх читаєш, то слинка котиться. І відразу хочеться разом з Олесею та Івасем, героями цих казок, скуштувати запашного борщу, смачнющих вареників, солодких млинців та інших українських страв, які живуть не лише на вашому столі, а й у казці. Борщ. Жили собі тато з мамою і мали донечку й синочка. Доню звали Олеся, а сина Івась. Доня була вже школярка, а синок маленький. Хороше, розумне хлоп'я, чубчик у нього білявий, тільки ж на лихо, дрібне та худе, та бліденький. Батьки вже і так, і сяк клопоталися, нічого не помагало. Коли це одного разу зайшла до них знайома знахарка, що розумілася на різному зіллі, подивилась на Івася, похитала головою.
Знаю, каже, як вашій біді зарадити. Треба, щоб зібралися 7 мудрих лікарів, а восьмий такий собі. Та й дали Івасеві кожен свого ліку. Тоді він поправиться. Почувши таке, тато з мамою ще гірше зажурилися. Це ж скільки пігулок дитині ковтати, аж від 8 лікарів. І Олеся засмутилася. Вийшла на город, сіла на межу коло бурякової грядки. Де тих лікарів узяти? Мовила вголос, задумавшись. Мудрі то ще знайдуться, але хто признається, що він такий собі лікар? Еге ж, я й справді мудрий лікар, а не який-небудь, відповів хтось Олесі. Глянула вона, аж то буряк червоний. Стоїть гордовито, листя в боки, чуб кучерявиться. Я, каже, добрий і на рани, і щоб не болів живіт. Я вже не одному недужому поміг. Маєш тобі, лікар у нас на городі, здивувалась Олеся. Я теж мудра лікарка, я лікую від різних хвороб, почулося з іншої грядки. То капуста не втерпіла, що не її хвалять. От і друга знайшлась, зраділа Олеся. Чи тут часом немає ще й третього лікаря? Як нема? Відгукнулася морква. Хіба хтось краще за мене полікує очі? Звісно, ні. А я гостра, як ніж, тому болячки від мене бояться, виткнулася й цибуля. У мене навіть лушпиння помічне, обізвалася квасоля. А про мене забули? Я лікую й сира, й печена, похвалилася картопля. Перелічила Олеся, вже їх шестеро. А сьомою буду я, Петрушка, пролунав тоненький голосок із зеленої грядки. Я й недугу долаю, і красуням помагаю, їхні личка хороші вибілюю. Ось і є мудрі лікарі, втішилась Олеся. Якби ще знайшовся такий собі. І вона роззирнулась по городу, аж за тин подивилася. А за тином на узліссі виріс гриб-боровик. Шапка, як тарілка. Візьміть, каже, й мене до гурту. З мене лікар не вельми вправний, зате як страву присмачу та припахчу, то й не дуже їстиме. Чудово! Заплескала в долоні Олеся. Їй восьмий, такий собі лікар. Ходіть-но зі мною в хату. Побачила її мама та й питає: що ти, Олесю, принесла?
Хочеш, аби я борщу наварила? А зваріть но, мамо. Будуть ліки для Івася. Мама й заходилась варити. Накришила буряка, то лік перший, налущила квасолі, то лік другий. Додала моркви, капусти, картоплі, петрушки, засмажила цибульки. От і є 7 ліків. А з гриба боровика лік не дуже, зате ж пахощі. Покуштувала. Солі саме враз, бурякового квасу досить. Вкинув ще червоного перцю, трішечки, одну дрібочку, та ще сметанку-білянку, ось і готово. Аж тут хтось у вікно. Стук-стук. Хто там стукає? Я, дощ. Ви для мене смачного борщику зварили? Бо мені він пахне аж у хмарі. Винесемо й тобі, якщо полєш грядки, сказала йому мама. Це я вмію, зрадів дощик і затанцював по городі. Тим часом Івась умостився за столом. Дайте, мамо, й мені борщу, того, що за ним дощик прийшов. Мама подала, з'їв Івась ложку борщу, ліва щічка порожевіла, з'їв другу, права зарум'яніла, виїв усю миску та й засміявся. Бо як не засміятися, якщо не подужчати від хорошого, червоного, здорового борщу. От і завершилась наша перша казкова п'ятниця. Нехай ці історії подарують вам спокійні сни, теплі мрії. А інші казкові смачні історії ви можете взяти і прочитати у бібліотеці наших друзів на Пріорці. А зараз час відпочивати. До нових зустрічей у світі казки.